Спецдесант кремлівської дезінформації.
Поехали.
Хто вони, російські воєнкори, і чому їм дозволено критикувати Путіна?
Це дуже закрита каста.
Чому під них організовують цілі військові операції? Та як фейки з фронту вони перетворюють на потужну зброю, тепер не в телевізорі, а в телеграм-каналах. І хто насправді за ними стоїть?
Відносно зустрічі із Путіним, справді, як мінімум одна зустріч точно була.
Вітаю, мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Зараз я розкажу вам про російський спецзагін, який працює на інформаційному фронті. Їхні телеграм-канали дивляться мільйони росіян, а за впливом вони вже переплюнули головні телевізійні пропагандистські канали. Хто вони, російські воєнні кореспонденти, яку таємну зброю використовують і кому насправді підпорядковуються? Далі усе розкажу, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Вони завжди на передовій, а їхні відео моментально розлітаються в мережі. Це так звані воєнкори. Аудиторія їхніх телеграмів вже більша, ніж у найпотужніших телеканалів Росії.
Приблизно 3 місяці тому, вперше взагалі в історії Росії, аудиторія трьох найбільших телеканалів Російської Федерації стала меншою, ніж аудиторія телеграм-каналів в Росії.
Ці інформбійці на особливому рахунку в Росії, спецкаста пропагандистів з доступом до гарячих точок.
Вони залишаються єдиним, по суті, інформаційним ресурсом, який взагалі показує хоч щось з фронту, навіть якщо ця картинка викривлена.
Та що насправді доносять російському глядачу воєнкори, як їх спіймали на фейках і чию таємну місію виконують? Дивіться далі. Ось так на багі російський воєнкор Семен Пегов їде патрулювати один з напрямків у Донецькій області.
Все, помчали.
Та в очі кидається занадто вже кіношна картинка. Знімають Пегова з іншої машини на спецтехніку. Зверніть увагу на транспорт, він ніби щойно із салону виїхав. Усі бійці в новенькій формі, а краєвид ніби з курорту, а не поля бою. Так, не лише вам здалося, що усе це схоже на заздалегідь підготовлену постановку. І не дарма після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Семен Пегов вже відзначився в мережі завдяки ось цьому відео.
Всем привет, это проект «Вар». И вы знаете, что действительно в воздухе идет достаточно серьезная борьба.
Тут він знімає, як російські зенітники нібито знищують українські безпілотники та в мережу зливають зайве.
На початку відео воєнкор сам дає відмашку стріляти.
Поехали.
Він розповідає про успіхи російських військових, і якщо їх немає, не біда. Він їх вигадає, напише та зніме.
Вони насправді і задумувалися як структура, яка буде показувати велич російської армії і будувати ці тік-ток війська. Тобто не Кадиров придумав ці тік-ток війська, вони були придумані ще насправді з умовно 2014 року, коли робились ці постановочні кадри.
Але чиї вказівки виконують воєнкори? Адже з їх вуст іноді лунає таке, за що в Росії легко відправляють за ґрати. Вони критикують дії військових на передовій і навіть найвищого політичного керівництва. Як таке можливо? Зараз у всьому розберемося. Не пропустіть. А це Олександр Сладков, його телеграм-канал у топі за переглядами у Росії. Фішка цього воєнкора – допит українських військовополонених. А ще у своїх матеріалах Сладков часто на передовій. Принаймні він так стверджує. Однак факт-чекери переконані, те, що ми бачимо в репортажах російських воєнкорів, насправді не те, чим здається на перший погляд. Наприклад, як ось цей репортаж Сладкова з Азовсталі. У відео він стверджує, що українські десантники, відступаючи з позицій, покидали свою амуніцію. Навіть власні берети залишили.
Слушай, а что это такое? Это десантный получается? А, вон оно что.
Та є маленький нюанс. Українські десантники вже 4 роки такі не носять.
Справді, українські десантники ще у 17-му році змінили блакитні берети на червоні, підкинули його самі, зняли сюжет.
А це Олександр Коц, ще один воєнкор, аудиторія якого за час повномасштабного вторгнення Росії добряче виросла.
Идет обстрел.
Ви не побачите на ньому нашивки преса. Він працює у військовій формі.
Вот такие ребята.
Його місія – розповсюджувати фейки про ЗСУ. На одному з таких і спалився. Мова йде про ракетний удар по залізничному вокзалу в Краматорську, внаслідок якого загинуло 57 людей. Начебто удар нанесли ЗСУ.
Вони, типу, вдарили точкою У і казали про те, що це вони вдарили спочатку по позиціях військових. І коли, ну, з'ясувалося, що там були мирні люди, то вони почали коригувати свої пости. Вони писали, що то Україна, звичайно, себе обстрілює. Це один з наративів Росії.
Він так захоплюється, що одного разу власноруч допоміг нашим бійцям. У своєму репортажі Коц засвітив розташування російської САУ «Тюльпан».
40-миллиметрового миномета «Тюльпан».
Після виходу сюжету цю установку успішно знищили ЗСУ.
Дуже багато здавав позицій своїх же ну, російських військових, показував техніку. Це було так невдало, що було зрозуміло, де вони знаходяться. І з цього постійно навіть наші там аналітики військові шуткували і казали, що ну тут просто координати не треба передавати.
Та він не єдиний воєнкор невдаха, який зливає позиції своїх же. Ось так одна фотографія перетворила штаб командування приватної військової компанії Вагнера в Попасній на купу уламків. Полеглі там російські найманці легко можуть отримати премію за найбезглуздішу смерть на війні. Бо ж самі засвітили свою позицію. Її видно на ось цій табличці з фото ще одного воєнкора «Середи», яка розташована на будівлі штабу вагнерівців. Так і вдалося ідентифікувати місце їх перебування, після чого в хід пішли хаймарси.
Я впевнений, що Середа не хотів нічого зробити погано для російської армії, але те, що він ідіот, нам просто повезло.
Перед самим ударом біля бази засвітився колишній кухар Путіна та спонсор ПВК Вагнера Євген Пригожин. Запідозрили навіть, що під час удару великий начальник був якраз на місці вибуху.
Наверное, сотни миллионов людей радовались бы, если бы Хаймарс попал бы ему, так сказать, прицельно куда-нибудь там в голову. Пригожин сам остался жив.
Фейки, постановки та підміна понять, коли, наприклад, відступ воєнкори називають перегрупуванням. З одного боку нічого нового, з іншого вони ніби створюють альтернативу телевізійній пропаганді. Навіщо? Дивіться далі. Особливо помітним невдоволення з боку російських воєнкорів проявилося восени. Саме в той час, коли ЗСУ наступали на Харківщині, Донеччині, Луганщині та Херсонщині. Російські кореспонденти були щедрі на епітети стосовно відступу власної армії та її втрат, шукаючи при цьому винних.
Вони вперше взагалі в російській історії почали критикувати владу. І тоді велика кількість пропагандистів просто не встигала закривати, не встигала чистити коменти, і вони змушені були навіть закрити коментування під своїми телеграм-каналами.
В цей же час з'являється інформація про зустріч воєнкорів особисто із Путіним. Інформацію публікує видання Bloomberg. Мовляв, саме тоді готувалася мобілізація і нібито особисто ВВП дозволяє публічно критикувати дії Міністерства оборони, аби випустити пару невдоволення.
Та при цьому Путін робить класичну для себе схему. Він бере під контроль усе, що роблять воєнкори.
Відносно зустрічі із Путіним, справді, як мінімум одна зустріч точно була, тобто, в принципі, це підтверджували і самі воєнкори. Після цього воєнкори ввійшли в певні рамки, вони перестали активно критикувати дії Міноборони і взагалі, по суті, Шойгу після цього перестали називати картонним генералом.
А коли треба, ігнорують події та теми, які їм невигідні або на які не знають, як реагувати.
В них є меседжі, які прописуються, і, звичайно, в залежності від ситуації на фронту, вони їх коригують, бо треба якось пояснювати аудиторії, що коїться.
Зараз вони пробують і дуже активно нав'язують наратив про те, що війна буде на нашій території, тому ми повинні захищати. Власне кажучи, от звідси і от всі ці нагнітання страхів із захистом Білгорода, Курська.
І хоча звичайному російському глядачу здається, що в телеграмах та ютуб-каналах цих воєнкорів він бачить альтернативу тому, що показують на федеральних телеканалах, насправді це лише ширма.
Їхня основна місія, звичайно, робити картинку і годувати аудиторію пропагандистськими меседжами і перетворити війну на шоу. Тобто люди не мають знати, як повинна насправді виглядати війна. Вони створюють ту реальність абсолютно альтернативну, яку Кремль хоче створювати.
Тому відповідальність на них лежить не менше, ніж на кадрових російських військових.
Це все, звичайно, задокументовано, вони це розуміють, вони розуміють, що вони військові злочинці.
Але на відміну від російських солдат, вони не приховують своє обличчя, власноруч документуючи свої злочини, за які доведеться відповідати. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.